Пане Сергію, на ваш коментар з приводу останньої масштабованої такої атаки Російської Федерації по мирним українським містам. А ми розуміємо, що в ніч на двадцять перше липня Р Ф провела масовану атаку на Україну. Ну, при цьому застосовувала і дрони, крилаті, а також балістичні ракети. В низці регіонів повітряна тривога. Зрозуміло, що і українська столиця пострадала внаслідок ось цієї атаки. Ми бачимо і кадри того, як горять жилі квартали. Відповідно, бачимо і як пострадала станція Лук'янівська. Нині, за різними повідомленнями, було перекрито рух на низці вулиць української столиці. Ну і також одну із наймасштабніших та наймасштабнішу атаку з часу повномасштабного вторгнення пережив місто Івано-Франківськ. Відповідно, Росія цієї ночі запускала також крилаті ракети з моря та зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. А також чотири рази відбувався зліт надзвукового винищувача Міг тридцять один К, який є носієм ракет типу «Кинджал». Пане Сергію, на вашу точку зору, чого намагається досягти противник ось таким чином, відповідно? Ну і скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про певну вибірковість, то ми бачимо, що нині багато акцентів робиться на міста, які розташовані на заході нашої держави. Ми пам'ятаємо, як і Луцьк також пережив одну із наймасштабніших атак на свою територію. Ми бачимо, що противник таким чином, можливо, хоче показати, що, в принципі, жодне місто українське не є поза ось такою увагою в рамках імперських амбіцій Кремля.
Ну, власне, як і російські міста. Давайте не забувати, що,
Ось, про це трішки пізніше, пане Сергію, хотів з вами.
що ні, з цього треба почати, тому що, знаєте, ви так масуєте інформацію, що здається, що ми абсолютно беззахисні. Натомість протягом останніх кількох днів Росія переживає серйозний транспортний колапс. Отже, що ми, що ми маємо на сьогоднішній день? Так, поки що рано говорити про деталі того, що відбулося, але Російська Федерація таким чином, не маючи можливості досягти значних успіхів на фронті, незважаючи на те, що вона відчайдушно і безупинно лізе там, де тільки може пролізти, проводить так звану аліпізацію України, як вона вважає. Чому аліпізацію? Я просто свого часу уважно вивчав перебіг сирійської війни, і там ми стикалися з такою ситуацією, коли під час боїв за місто Алеппо Російська Федерація вибірково знищувала квартал за кварталом, причому показово, розуміючи, що ніхто не завдасть удару у відповідь. І в цьому є глобальна відмінність від нас, тому що ми завдаємо удари від, у відповідь, ми знищуємо російську техніку і озброєння, і ми продовжуємо боротися. Таким чином, нічого не зміня... не міняється в алгоритмі політики Російської Федерації, ну, в принципі, за останні п'ятсот років. Це терор, це намагання примусити нас до капітуляції, це намагання поставити нас на коліна. Але справа в тім, що Україна не Сірія, Україна може захищатися, і ми будемо захищатися. Чого хоче досягти противник, я вже пояснив. Проблема в тому, що він цього, для нього проблема, що він цього досягти не зможе. А наша задача уважно вивчити те, що відбувається, і відповідно запровадити свої контрзаходи. Що ми, власне, активно зараз і робимо. І я зараз очікую на результати сьогоднішньої атаки, щоб усвідомити, наскільки ми можемо зупиняти противника. На превеликий жаль, і це об'єктивна реальність, ми не можемо забезпечити абсолютно рівномірний рівень захисту протиповітряної оборони. І таким чином, знаєте, я завжди кажу, що, шановні друзі, протиповітряна оборона складається з двох основних елементів. Активний елемент і пасивний. Якщо активний елемент – це засоби знищення ворожих повітряних цілей, то пасивний елемент – це ми з вами. Це сховище, це розосередження наших підприємств, це наша з вами спроможність виживати в таких умовах і забезпечувати а, наше подальше життя. Тому, а, тому не треба нехтувати сигналами протиповітряної оборони, життя продовжується, противнику нас не перемогти, ми будемо жити далі, ми переможемо.
Так і буде. Пане Сергію, якщо ми говоримо про подібні атаки, які на собі відчуває противник відповідно, і ми вже, зокрема, там і напередодні, ну, принаймні, бачили і кадри, і заяви так званих офіційних осіб, там мер Москви Сергій Собянін так повідомляв про те, що там збивали безпілотники, П П О працювало приблизно там двох годин. Ну, ми бачимо і кадри, ми бачимо і а, певних, давайте так, росіян, так, жителів Російської Федерації, які там дуже сильно скаржаться. Зрозуміло, коли прилітаються скарги одні, а коли там а, у тебя билетики сгорають рейсом там Стамбул-Венеція, теж велике питання, і виникають якісь вони подекуди в головах. Але якщо говорити в цілком і комплексно про переніс війни Росії на її ж територію, то а, яким чином це все має відбуватися, що ми спостерігаємо нині, пане Сергію, на вашу точку зору? Ось в розрахунку, знаєте, беручи до уваги ось ці всі нюанси, коли ми намагаємося і робимо це, виносимо там різні, були і нафтопереробні заводи, в свою чергу, ну а нині я бачу, що удари позитивних дронів, вони концентруються, і не тільки дронів, концентруються радше на а, військових частинах, складах боєприпасів, ну і, відповідно, тих підприємствах, які залучені до російського В П К.
А, Абсолютно правильно. І, власне, ви зірвали просто з язика мою фразу, тому що, попри те, що Росія завдає терористичних ударів по Україні, і, знаєте, ну, якось емоційно, емоційно є бажання зробити щось подібне для Російської Федерації, Україна до цього не опуститься.
Абсолютно.
Україна буде продовжувати вести справедливу боротьбу, знищуючи військовий потенціал е, ворога, і ми не воюємо з цивільними. Хоча ми прекрасно розуміємо, що цивільні в Російській Федерації так само винні у цій війні. Але ми не воюємо з цивільним населенням, ми цивілізована країна.
Тому ми зараз спостерігаємо наступне: концентрація ударів саме по військових об'єктах а, і зміщенням акценту нанесення ударів по транспортним об'єктам. Чому це важливо? Тому що удари по транспортним об'єктам, вони зупиняють рух, а вони ускладнюють логістику окупантів, що е, уповільнює перебіг бойових дій і можливість окупантів вести війну. І поруч, поруч з тим, що ви сказали, там пропали білетики на Стамбул, Венецію, так само ми бачимо масований транспортний колапс залізничної системи Російської Федерації. До речі, ну я думаю, що відповідні наші структури займуться цим питанням. Це дуже такий зручний момент, коли можна у зонах, де відбувається таке зосередження вантажів, в тому числі військового призначення, наносити удар вже не тільки по точковим об'єктам, а знищувати ті транспортні об'єкти. Це так само об'єктивна реальність, і це право е, країни, що захищається, наносити удари по е, території ворога. І ми будемо це робити, е, посилюючи цей тиск на противника.
Пане Сергію, я себе, знаєте, з вами спілкувався і спіймав себе на думці, що а чому б і нам, в принципі, не задуматись над тим, що ж Україна зараз нині, вона ж фактично вся її територія, це така ем, безпілотна зона, так? От. Щоб і нам думати над тим, щоб Російська Федерація, ну вона ж має турбуватися про своїх, напевно, громадян так чи інакше, то їм треба, напевно, думати над тим, щоб і небо закривати, а нашим силам оборони і Збройним силам України треба працювати над тим, щоб, відповідно, створити всі умови ось такої безпілотної зони на території Російської Федерації. Що ви з цього приводу думаєте?
А ви знаєте, я багато раз казав, говорив наступне, що Російська Федерація, вона має таке дуже, має дуже серйозну перевагу, а саме, що Російська Федерація за своєю територією не може бути окупована. Не вистачить всіх армій світу для того, щоб окупувати все, що називається сьогодні Російською Федерацією. Маю надію, що в майбутньому сили безпеки візьмуть під контроль ті території, які сьогодні поки що входять до складу цього суб'єкту міжнародного права. А, але Російська Федерація разом з тим і має критичний недолік, а, а саме те, що вона не може прикрити всю свою територію. Тому ви абсолютно праві. Все залежить від того, наскільки потужно, наскільки серйозно ми зможемо завдавати удари по любій точці Російської Федерації, куди дотягуються наші вогневі засоби. А ще один нюанс, на який треба звернути увагу, про що я так само дуже багато говорив, ніхто в світі до такої війни не готувався. Коли я кажу ніхто, в тому числі Російська Федерація, вона фізично неспроможна прикрити всі об'єкти на своїй території. Тому все залежить від того, наскільки якісним буде наше планування вогневих ударів, наскільки далекобійними будуть наші засоби ураження. Самі розумієте, що тільки безпілотниками досягти результатів, серйозних результатів неможливо.
Тому йдеться так само про застосування нашої ракетної зброї. Я маю надію, що наша зброя на підході, я маю надію, що ми будемо застосовувати її так само ефективно, як і дрони сьогодні, для того, щоб знищувати об'єкти на території Російської Федерації. Підкреслюю, військові об'єкти або об'єкти, пов'язані з веденням війни в Україні.